Друзі та колеги, я рад вітати компанію «Servier Україна» з двадцятип'ятиріччям в Україні. Це е, локальний офіс глобальної компанії, яка проявляє тільки інноваційні і дослідницькі цілі в боротьбі з всіма онкологічними захворюваннями. Сьогодні е, «Servier Україна» є надійний партнер для лікарів-онкологів наших пацієнтів, тому що їх інноваційні ліки немає альтернатив, немає аналогів, за що ми дуже дякуємо. Друге, що варто відмітити, це соціальна місія, яку виконувала компанія «Servier Україна» після початку повномасштабного вторгнення. Велика допомога гуманітарної, благодійної допомоги нашим пацієнтам, нашим лікарям інноваційними лікарськими засобами, які, на жаль, немає альтернативи для забезпечення за державний кошт. Ну і третє – це наші партнерські заходи, наша партнерська діяльність, освітня діяльність, яку «Servier Україна» виконує на всі сто відсотків. Тому я ще раз вітаю компанію «Servier Україна» з двадцятип'ятиріччям. Кожного члена команди «Servier Україна» бажаю благополуччя і так далі продовжувати. Дякую вам за все.